вісімнадцятого квітня в Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького члени наглядової ради університету одночасно ухвалили концепцію інноваційної трансформації університету до дві тисячі тридцятого року. Голова наглядової ради Черкаського національного Віктор Ющенко поспілкувався з журналістами нашого телеканалу.
сімнадцять мільйонів е- населення Північного В'єтнаму за дев'ять років перемагають першу армію світу, армію Сполучених Штатів. За дев'ять років, майже за десять років. Запитання, як ви думаєте, у цих сімнадцяти мільйонів джерелом перемоги була зброя? Ні. Обладнання, літаки краще, можливо, були, танки? Ні. Авіаносці? Ні. А що в їх було краще? Що в їх було сильніше? Дух. Правда, з цим ресурсом потребувалося дев'ять років кровавої боротьби, коли надзвичайно багато, багато е, е, воїнів е, руху опору просто закопалися в землю, просто повиривали нори собі. Із тих місць атакували противника, кінець кінцем прийшли до національної перемоги. А для того, щоб цей дух був, очевидно, мова йде про попереднє завдання, що дуже важливо, щоб у нашому випадку ці сорок п'ять мільйонів, у в'єтнамському сімнадцять мільйонів, щоб ми навчилися говорити одним голосом, щоб ми відчували, що ми сім'я, що нас не можна поділити. У мене багато років, я відверто скажу, заздрісно було дивитися, наприклад, на польську націю, яка дуже консолідовано йшла, наприклад, у питанні євроінтеграції. Тобто дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків поляків поділяли євроінтеграцію. Коли я став президентом, у нас цей показник був двадцять один відсоток. Мені було, знаєте, заздрісно, коли у поляків більше сімдесят відсотків поділяли стремління Польщі до колективної європейської безпекової політики. А в нас поділяло чотирнадцять відсотків. Тобто ми ж відчуваємо, що ми на різних дистанціях. Тому проходить час, сьогодні Україна переживає надзвичайно велику драму.
А виникає запитання, а чому така маленька держава, як Литва, такої драми не переживає? Чи Естонія, чи Чехія, чи Болгарія, чи Румунія, та будь-яку країну Східної Європи, яка починала разом із нами цей старт. Тому що вони обрали західну модель чи безпекової політики, чи економічної інтеграції, свобод, демократії. Кінець кінцем вийшли на ту тему, з якої ми і сьогодні раду починали, із того, що національне питання – це ключове питання, в площині якого вирішується інтеграція, внутрішня інтеграція нації. Національне питання поєднує мільйони людей. Чим воно поєднує? Мовою, пам'яттю, культурою, церквою, звичаєм, традицією. Так от, коли ми говоримо про те, що, що нам дає сьогодні силу, що нам творить національний дух, от інтеграція по цих питаннях, у яких вона раніше відбулася у Литві, Польщі, Чехії і так далі, і так далі. Це не в тому плані, що ми, як би сказати, у цьому питанні е, пасемо останнього. Ні. Ми просто триста п'ятдесят років не мали своєї держави. Ми були першою і найбільшою колонією Росії. А коли я сьогодні там для прикладу приводив один історичний епізод, що сто шістдесят три роки назад в Росії тільки-но прийняли закон, який забороняє людей міняти на собак. Європа цього не знала. Такого рабства, такого понівечення духу людського, який пережили ми. Тому триста п'ятдесят років російської колонії ми ще до сьогоднішнього дня платимо нашою різністю, нашими різними мовами, нашою пам'яттю, нашими героями, тому що для когось Сталін герой і його вже святу ікону малюють. Це палач, який забрав декілька десятків мільйонів українців. Тому ми підходимо потихеньку до, до розуміння того, коли ми говоримо про обов'язкову умову національного успіху будь-якої країни, в даному випадку, в першу чергу України, ми говоримо про дві-три базові речі. На першому місці стоїть вирішене національне питання. Вирішене національне питання – це значить питання, в рамках якого ми е, Говоримо одним голосом. Так, як говорить поляк, так, як говорить естонець, литовець і так далі. Тобто є усвідомлене розуміння місії національної мови. А це суть національного, це дві третини національного. Якщо нас об'єднує мова, де б в світі ви не були, ми зустрічаємося як брат із сестрою і розуміємо, що нас породила одна земля. Чи ми говоримо про е, історичну пам'ять? Якщо ми говоримо з одною послідовністю, з одними оцінками, з одним шануванням тих чи інших е, точок, це говорить про те, що у нас є спільне з вами погляд на те, що стосувалось прадідів, дідів е, і нашої історії. Чи ми говоримо про культуру, яка ось нас, наприклад, оточує в цьому кабінеті, ми розуміємо, що воно рідне, тому що воно представляє нашу культуру. Чи той звичай, чи традицію. Про той самий борщ. Ви знаєте, я не хочу так до банального скочуватися, але я вам скажу, це не банальна річ. Коли в нас є національна кухня, яку ми, до речі, в минулому році виграли, і український борщ, борщ по рішенню ЮНЕСКО віднесений до національного спадку, чи Петриківська, Петриківський розпис віднесений до спадку людства, чи Трипілля. Ми говоримо про те, що це, це наші пращури сотворили цю культуру. І це те, що творить наше національне усвідомлення сьогодні. Тому я, я б сказав би, це перша позиція. Друга позиція. Цей національний ґрунт, він найкраще розвивається, коли ми приймаємо другу доктрину – це свободу і демократію. Нас проживає багато інших націй. Коли ми вживаємо слово «нація» і говоримо про усвідомлення національне, ми, безумовно, говоримо про політичну українську націю. Як зробити так, що грек, який проживає в Маріуполі, щоб на запитання, хто ти такий, щоб він сказав, я, я українець. Грецького походження, але я українець. Чи болгарин, який в болгарському районі Одеської області проживає. Хто ти такий? Українець болгарського походження. І так далі, і так далі. Як зробила Німеччина, як зробила Франція, як зробила Америка, коли на запитання, хто ти, дає відповідь американець ірландського походження, чи італійського походження, чи будь-. Тобто <clears throat> оці, оці всі, як, як би сказати, речі нас підводять до розуміння того, що е, ми живемо одною політичною нацією, ми цільні, е, нам не можна запропонувати неєдність, нас не розпиляєш мовою, пам'яттю, культурою, традицією, звичаєм і так далі. І останнє – це, звичайно, Вибір, який залежить від нації, як ми формуємо відповідь на перше порядку ден, питання порядку денного будь-якої держави, будь-якої нації, це безпекове питання. Як ви його бачите? От так трапилося, що ми живемо на прикордонні із тридцяти двома країнами світу, які обрали модель колективної безпеки, яка породила самий базовий фундаментальний принцип – один за всіх і всі за одного. Не зброя перемагає дуже часто, не зброя, а колективний солідарний принцип. Якщо у вас з'являється проблема безпекова, це моя проблема. І кожного із тридцяти двох учасників нашого альянсу. І тому а, жодна країна не може наростити самодостатні е, оборонні сили. А концепція колективної безпеки, а, цей сегмент солідарний, синтетичний, вона може зробити. тридцять дві нації відповідають за кожного члена, і тому за сімдесят п'ять років жодна країна-члену Альянсу не втратила жодного квадратного сантиметру своєї національної території. Все решта можна, як би сказати, можна набирати у порядок дня, щось активніше, щось пасивніше. Ось. І тому я вважаю, що зараз Україна знаходиться на великому злеті. Ми е, ту трагедію, яку ми переживаємо сьогодні, це відповідь на виклик російського ворога не за два останні роки, не за десять. Це наша відповідь за всі триста п'ятдесят років нашого поневолення. І тому само по собі це завдання, воно не є легким. Воно накопичене, воно має дуже багато підтекстів, які, як би сказати, одним рішенням не, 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 не зміниш. Бо в тебе є різна частина поколінь у нашому суспільстві, для яких навіть теми, про які ми говоримо, для частини вони вже не актуальні. Тому що вони старшого віку, для них мотивації зробити нових важко. Це, це процес. Це процес. Але все-таки навіть у тій війні визвольній, яку ми ведемо, у нас п'ятдесят чотири країни-союзники.
Я вам нагадаю, що в Другу світову війну, на третьому-четвертому році тієї війни, Союз був сформований з п'ятдесяти трьох країн. У нас, починаючи з четвертого місяця російської війни, Союз був тридцять чотири, а зараз п'ятдесят чотири країни. Другими словами, світ такого альянсу мілітарного ще не бачив. А це говорить про те, що місія України чесна, справедлива, нас розуміє абсолютна більшість країн і націй демократичних, і вони з нами. І тому наше діло переможне. Бути українцем сьогодні, я думаю, що це велика честь. Велика честь. Ми сьогодні говорили про такий продукт, розрахований на найближчі шість років, мета якого тема прикладної освіти як такої, це одна із задач. Про неї можна, безумовно, довго говорити, бо це суперфахове завдання. Але поряд з цим буде велика помилка, якщо ми у своїй задачі, в своїй місії забудемо, що окрім цього, наше завдання, щоб з університету вийшла людина, яка несе, по-перше, саме високе звання громадянина України, що він патріотичний, що він любить нашу мову, що він шанує нашу культуру, що він для світу <clears throat> є тим інтернаціональним продуктом, який може велику, цікаву українську культуру, українську практику вести в світ, що він може світом спілкуватися не тільки українською мовою, але й англійською, німецькою, чи французькою, чи будь-якою мовою світу, крім мови окупанта. Одним словом, коли ми говоримо про відповідальність нашого університету, ми говоримо про те, що дуже важливо, щоб ми не тільки говорили про академічні знання. Якщо це Черкаський університет, я думаю, він відповідає і за те, як країна, Україна і край Черкаський усвідомлює, розуміє, мультиплікує культуру ту, яку ми називаємо трипільською.
якій сім і чотири десятих тисяч років, яка на дві тисячі років раніше Єгипту. Як ми її пустили в своє серце, у своє усвідомлення? У нас є музеї, де можна дітей, учнів познайомити з цим середовищем. Скільки нам ще роботи треба, як часто ми конференції проводимо, а на території Черкащини знаходиться найбільше місто епохи неоліту, місто Тальне, місто розкопок трипільської культури на чотирьохсот гектарах. Це найбільше місто світу. Що ми про його знаємо? Як ми популяризуємо? Я переконаний, що це одна із кафедр університету, яка повинна це рухати. Чи ми говоримо про визвольні змагання? У двадцятому сторіччі українська нація шість разів проголошувала незалежність. Шість разів. Скільки в нас було повстанських рухів? Черкащина багата цим історичним прикладом. А що ми знаємо про Холодний Яр? Про Холодноярську республіку? А крім черкащан, крім нашого університету, це питання порядок дня, е, <clears throat> ну, принаймні історичної науки, да, мало хто поставить. У нас є союзник регіональна влада. З регіональною владою ми можемо формувати той порядок дня, який робить університет дуже дотичний до задач місцевих, регіональних. А університет не повинен обминати актуальні питання, які стосуються цього регіону. Ми вже говорили сьогодні про те, що Тарас Григорович Шевченко – наше все. Але Шевченко живий. Як у сьогоднішньому лихому дні, коли двадцять восьму війну проти нас веде Росія, як це читає Шевченко? Як це тлумачить Шевченко? Я зачитував рядки, які я досить часто у таких історичних дебатах <clears throat> називаю. Це «Мій любий краю неповинний. За що тебе Господь кара? Карає тяжко за Богдана та за скаженого Петра». Оце сто сімдесят років, мабуть, назад Тарас Григорович українцям хотів зробити таке послання. Шановні українці, вас цікавить, звідки корінь вашого лиха? Якщо цікавить, послухайте мене. І він каже, Якщо ви хочете бути вільними, незалежними, жити стабільно, подалі від Росії живіть. Скажений Петро – це корінь вашого лиха. П'ята українська політична колона – це другий сорт цього лиха. Стережіться цього. Тобто я до того, що е, насправді історично, е, насправді, якщо ми говоримо в контексті визвольних змагань, якщо ми говоримо про глибоке коріння нашої історії, Черкащина дуже повчальна. Черкащина дуже глибока. І я переконаний, якби ми раз на рік проводили наукову конференцію, наприклад, по Шевченку, бо я переконаний, це обов'язок і Києва, і багатьох інших інституцій, але в першу чергу це обов'язок території. Привчіть усіх українців, що кожне літо, чи в березні, чи в квітні, чи в травні, як тепло на Черкащині, ми проводимо загальноукраїнську наукову конференцію силами десяти гуманітарних університетів України. І де оці погляди, оцінки чи візії Тараса Григоровича ми сьогодні актуально використовуємо до тлумачення викликів того часу і того лиха, яке сьогодні е, має українська нація. Тобто ми, ми говорили якраз про те, що оця концепція е, політики університету до тридцятого року, вона повинна включати не тільки обов'язок академічної освітньої програми, що само по собі, це цікаво, що само собі вимагає співпраці з іншими міжнародними університетами, українським університетом, але й ті дотичні питання, які стосуються регіональної території, які можуть бути дуже актуальні, дуже цікаві для всієї країни. Коли <clears throat> я ще був у такому віці, який можна назвати шкільним, а у моїй школі, у моєму середовищі, де я виховувався, якщо ти хочеш найсоковитіше висловитися про Україну, українство, тобі обов'язково згадають два краї.
Перший край – це Запоріжжя. Козацтво, воля. А я тішусь тим, що, знаєте, в нашому житку слово «воля», воно набагато ширше, ніж слово «свобода». От коли ти виступаєш на західних дебатах чи лекціях і кажеш «воля», і кажеш «свобода». От в українському розумінні це категорії, я не скажу, що вони різні, вони глибиною різні просто. Да? От коли ти згадуєш Запоріжжя, оце та українська національна воля, колиска, яка дала е, світу, і перш за все європейському е, світу, ті демократії, які, ну, наприклад, там, у п'ятнадцятому-шістнадцятому сторіччі ніде в Європі правителя прямим голосуванням на раді, шапками ніде не обирали е, гетьмана. Тільки в Україні. Вся Європа передавала владу дітям, онукам по спадку прізвища. У нас була демократія, яка привела до того, що Україна перша виписала у світовій історичній хрестоматії, перша виписала національну конституцію. Квітень тисяча сімсот десятого року Пилип Орлик. На сімдесят років раніше американської конституції, на дев'яносто років раніше польської конституції. Тобто це е, така потуга, такі паростки демократії, коли ще е, не вживалося так у Європі і слово «нація», і слово «свобода», «демократія», а наша нація це творила. Тому для мене це особливий край. А друге, коли ми говоримо про е, Черкащину, чим вона мене прив'язує? Вона прив'язує тим, що сьогодні вона асоціює той світ Тараса Григоровича Шевченка, хоча раніше не було Черкаської області чи губернії, це була Київщина. Ну, ми ж говоримо із сьогоднішніх, із сьогоднішніх розумінь, що Черкащина дала, дала українському світу так багато у, у плані мислителів, вольнодумства, і взагалі вона дала такі національні стандарти, ну, перш за все, в особі Тараса Григоровича Шевченка, що Нас це робить особливими. А по-третє, з Олександром Володимировичем ми пройшли довгу дорогу і багато таких випробувань, починаючи із ще з банкування дев'яносто, вісімдесятих, сімдесятих років а, до спільної роботи в Національному банку України, коли ми, на мій погляд, вирішували дуже важливі паннаціональні завдання у сфері фінансів, національних грошей і е, таке інше. А по-третє, по-четверте, я думаю, що коли мені і колектив, і Олександр Володимирович запропонували очолити раду, у нас вже багато пройдено. Ми з півслова дуже розуміємо, що ми маємо за вартості, ми добре знаємо, за що треба боротися, а що можна ігнорувати. І це дуже раціоналізує наші відносини. Ти не тратиш багато часу, ніж будь-де, коли ти зустрічаєшся з аудиторією, яку, якій ти повинен за багато разів підходів оповісти світоглядність свою, що б ти хотів у сфері освіти чи науки. Тут мені легко говорити, тому що я не говорю багато, тільки через те, що я, я розумію, що мене гарно розуміють викладачі, вчена рада, наглядова рада. І тому ми однодумці, так би я сказав.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую. Спасибі.
Дякую.
Може, ви нам ще